І тут остануться руїни. Не нравиться вам Ленін? Зробіть пам'ятник Шевченку кому угодно. Зробіть другий пам'ятник, акуратно, це зніміть, другий поставте. Перейменуйте місто Леніна, хай буде Шевченка чи якусь другу площадь. Ну щоб не було цього срачу зараз, блін. Кому мозгів хватило написати зеку геть? Не цей. Не там не пишіть, напишіть на плакатах, станьте з плакатами, блін. Чого ж ви, блядь, серите свою історію? Всі приймали тут, всі йшли. Жовтенята, піонери всі на цій площі прийшли. Я тут виріс.
Олег, тікай, Олег.
Я тут виріс. Я тут виріс. Що ви мене не знаєте? Коли до мене приїжджаєте на роботу, ви мене знаєте, тут не знаєте. Вчора не було на Майдані. Я вчора відлежувався від Уманської траси. Я вчора стояв тут і відстояв. Тихенько, що вмісто нього ви поставите? Що ви вмісто нього поставите?
Ти вчора був!
Коли, де він? Де той пам'ятник?
Ти вчора був тут, що було рішено?
Коли буде? Буде героєм пам'ятник, ви привезете цей поставите.
Корзину з цвітами поставим пацанам!
Та ви не зробите, ви дороги не можете зробити, блін.
Корзину з цвітами за пацанів поставим!
Поставте коло пам'ятника, не поставите.
Ну не підараса лисого нахуй!
Не ругайтеся. Ви вважаєте, пам'ятник знімете, щось лучше буде? Що буде лучше? Що вам мішає лишнього? Поставте Шевченку! Поставте! Спочатку зніміть, поставте, зробіть, тоді поміняйте їх.
Що ви його слухаєте?
Ви поламаєте, ви не поміняєте його. Нема грошей куди ставити. Хто буде пам'ятник другий робити?
Не поламають, знімуть його і все. Його не треба ламати, зняти його і все.
Я голосніше кажу, голосніше, блін.
Ні, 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 ні.
Де другий пам'ятник? Де другий?
Буде, останеться постамент, поставлять
Буде, яка різниця, Олег?
Коли він буде?
пам'ятник.
Коли буде, тоді знімете той, поставте цей.
Да. Знизу лежачи там під ним.
Ми до цієї пори цю владу не можемо зняти.
Ще краще. Правильно.
То ви владу знімете, а не пам'ятники, блін. Владу міняйте, а не пам'ятник.
Дивися, скільки людей. І всі проти нього.
Його ніхто не збирається ламати, зняти і все. А
Його акуратно знімають.
Спочатку наламаємо, тоді міняти, тоді постоянно пишемо.
його просто кидати не його жалко, а жалко плитки цієї, що під ним поб'ється.
Є бажання другий пам'ятник ставити. Зробіть другий пам'ятник, привезіть, це зняли, ти поставили.
Поки це не зніму, другий не поставив. Ти розумієш?
В мене в 33-му році пів сім'ї погибло. Голодомором заморозили.
Ну, всі погибли, то що я що бігаєте?
Я тут на площі кипішу. Тобі не нравиться, пиздуй свою Росію.
Не валять, не б'ють.
Поставте йому.
Короче, зняв нормально все.
Саме лучше.